Вітаю всіх глядачів. Сьогодні будемо розбирати цікаве питання, запропоноване законопроектом 10449, а саме мобілізація військовозобов'язаних чоловіків при наявності їхніх родичів інвалідності першої, другої або третьої групи. Зокрема, нам відомо, що такий законопроект 10449 Верховна Рада проголосувала у першому читанні, але до другого поки справа не дійшла. Резонансними нововведеннями, передбаченими цим законопроектом, у нас є перше. Це те, що військовозобов'язані особи, які мали своїх дружин, наприклад, з інвалідністю першої, другої або третьої групи, або своїх батьків з інвалідністю першої та другої групи, чи батьків з інвалідністю своєї дружини з першою та другою групою, мали право на відстрочку. Це станом на сьогодні. Натомість такими змінами пропонується взагалі виключити цю норму. Тобто військовозобов'язані чоловіки, у яких є наявними дружина з числа осіб з інвалідністю незалежно від групи, або його батьки чи батьки його дружини з інвалідністю першої та другої групи, тепер права на відстрочку мати не будуть. А що ж законопроектом запропоновано зробити? Запропоновано залишити лише підставу для звільнення від мобілізації на особливий період у зв'язку з доглядом за родичами першого ступеня споріднення. Що це означає? Це означає, що тепер можна буде отримати відстрочку тільки в тому випадку, якщо ваш родич першого ступеня споріднення, тобто це або ваші батьки, або ваша дружина, або ваші діти, мають групу інвалідності. У даному випадку батьки вашої дружини, тобто тесть, теща, виключаються, якщо ось ці родичі першого ступеня споріднення мають групу інвалідності першу або другу. Третя група дружин з інвалідності також виключається. Якщо у них є перша або друга група інвалідності, і якщо вони за рішенням МСЕКу, тобто медико-санітарно-експертної комісії, крім інвалідності, ще й потребують постійного стороннього догляду. У даному випадку, якщо вони потребують постійного стороннього догляду, тоді вам треба буде за ними оформити такий догляд, звернувшись до органу місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної або міської ради, залежно від того, де проживає така особа з інвалідністю, для призначення вам соціальних виплат на непрофесійній основі. Отож, за запропонованими змінами, для того, щоб отримати відстрочку, необхідно надати такі документи. Перше, це те, що це є ваш родич першого ступеня споріднення, тобто або ваші батьки, або ваша дружина першої, другої групи інвалідності, або ваші діти. Всі вони можуть бути тільки першої або другої групи інвалідності. Другий момент. У довідці до МСЕКу у них має бути прописано, що вони потребують постійного стороннього догляду. Крім довідки до МСЕКу, може бути долучено ще і рішення ЛКК – лікувально-лікарської комісії, про те, що така особа потребує постійного стороннього догляду на непрофесійній основі. Третій момент – це те, що крім цих документів у вас має бути підтвердження того, що ви є особою-доглядальником за таким членом сім'ї. У нашому випадку документом, що підтверджує, що ви є доглядальник, це є або рішення про призначення вас доглядальником, або довідка про призначення вам соціальних виплат на догляд. І один, і інший документ видається органом місцевого самоврядування, тобто сільською, селищною або міською радою за місцем проживання особи з інвалідністю. Ну і, звичайно, ви маєте додати родинний зв'язок. Якщо це дружина, то свідоцтво про шлюб, якщо батьки, то свідоцтво про народження ваше. А якщо ваші діти, то, звичайно, відповідно їхнє свідоцтво про народження. Чи буде проголосована така норма і такі запропоновані зміни у другому читанні, побачимо згодом. А ви слідкуйте за наступними випусками.